У зв'язку із запланованим відкриттям заводу у місті Броди товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт-Україна» запрошує на роботу цілеспрямованих людей, які бажають працювати та отримувати гідну оплату. Товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт-Україна» – це сучасний високотехнологічний завод, де ви отримаєте офіційне працевлаштування, стабільний заробіток і повний соціальний пакет. Офіс товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт-Україна» у місті Броди розташований за адресою вулиця двадцять другого січня, сімнадцять, другий поверх. Телефон для довідок нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один двадцять вісім сорок один, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один двадцять вісім сорок один.